Всупереч всьому йдуть вперед. Оборонці України просунулися на Бахмутському напрямку. ЗСУ не лише змогли відвоювати частину територій, а й знищити в боях 130 окупантів і 4 взяти у полон. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий.
Бахмут залишається епіцентром бойових дій на сході України. Противник понад все намагається взяти це майже знищене вже ним же місто. 487 разів ворог наносив удари ствольною реактивною артилерією по нашим позиціям. Відбулося 25 боєзіткнень, 6 авіанальотів. В боях знищено 130 окупантів, 145 зазнали поранень, 4 попали до полону. Також знищено дві самоходні артилерійські установки МСТА, безпілотний апарат «Орлан-10» і 8 польових складів з боєприпасами. В ході боїв наші підрозділи, не дивлячись на те, що не маємо зараз переваги в особовому складі, снарядах і техніці, продовжують просуватися на флангах. На відстань за цю добу від 150 до 1700 метрів вдалося нам пройти.
Окупанти змушені втікати, коли їм добряче насипають. Водночас Череватий зазначив, що противник все ж намагається взяти майже вщент знищений ним же Бахмут. Тим часом в Інституті вивчення війни заявляють, що російські війська втрачають ініціативу у районі міста.